Друзі, доброго дня! Черговий робочий день. Сьогодні у нас в роботі приборна панель від Nissan Rogue T33 2022 року, двигун 1.5. Тут ми вже поміняли шкали, трошки далі покажу, як наші шкали виглядають з підсвіткою. В принципі, дивляться доволі непогано. Вже продали доволі багато комплектів на ці автомобілі. В принципі, клієнти задоволені. Також додали сюди українську мову. Українська та російська, ну, як правило, всі використовують українську. Повністю всі одиниці вимірювання, все повністю на українській мові. Перевод доволі непоганий. Передаємо привіт нашим колегам, які допомогли нам з цим переводом. Ось так виглядає приборка з підсвіткою. На помилки не звертайте уваги, вони сипляться через те, що панель не стоїть в автомобілі. Значить, підсвітка виглядає ось так. Ніде ні засвітів, нічого немає. Тобто все працює дуже непогано. Значить, особливість цієї панелі в тому, що вона з автомобіля з двигуном 1,5 літра, турбовий. На таких двигунах в 2022 році в панелях немає взагалі української мови. Там є тільки можливість включити російську. Ми ж в свою чергу додаємо такі панелі українську мову. Якщо кого цікавить перепрошивка даних приборних панелей, магнітол, ключів до таких автомобілів, звертайтесь за номером телефону.